У німецькому Люнебурзі постав перед судом 93-річний Оскар Ґренінґ, якого називають бухгалтером Аушвіца. У роки війни доброволець Ваффен-СС забирав багаж у в'язнів, які прибували у концтабір, і відправляв цінності до Берліна. Ґренінґу загрожує до 3 років позбавлення волі за пособництво в убивстві 300 тисяч утриманців Аушвіца. У день відкриття суду чоловік визнав, що з моральної точки зору був співучасником злочинів. Зокрема, сказав, що йому було відомо про масові вбивства євреїв у газових камерах. З боку потерпілих у процесі беруть участь понад 60 людей, серед них колишні полонені концтабору, зокрема Єва Пуштай-Фахіді з Угорщини.
Das, was dort vorgegangen ist, das können nur diejenigen wissen, die dort gewesen waren.
Лише ті, хто був у концтаборі, знають, що там відбувалося.
Also ist ein sehr wichtiges Moment in meinem Leben, dass ich einem Prozess beiwohnen werde, wo ein SS-Mann, der in Auschwitz-Birkenau gedient
Для мене це дуже важливо бути присутньою на суді, де винесуть вирок члену СС, який служив у таборі Аушвіц-Біркенау. Я вважаю, що головне – це не покарання, а те, що він постав перед судом.
verurteilen kommen wird. Es geht nicht um seine Strafe, es geht nur um den Urteil.
З огляду на вік причетних до злочинів нацизму, цей процес може стати одним із останніх. У таборі Аушвіц-Біркенау від рук нацистів загинули більше мільйона євреїв, поляків та радянських військовополонених.